Правоохоронці затримали чоловіка, який переправляв ухилянтів за кордон. Як працює медицина в Крижополі? Обігрівачі для захисників передали школярі з Могилів-Подільської громади. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Іноземець планував незаконно переправити через кордон двадцятиоднорічного чоловіка, але цю схему попередили правоохоронці. Затриманим виявився сорокачотирирічний чоловік, який проживав у Одеській області. Він за грошову винагороду доставив клієнта у прикордонну зону в Тульчинському районі, де чоловік мав перетнути кордон на територію іншої держави в обхід спостережних постів Прикордонної служби України. У затриманого вилучили тисяча чотириста доларів та мобільний телефон. Підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Вінниці розпочався опалювальний сезон. До всіх будинків вже подали тепло, втім, деякі зіштовхнулись з проблемами. У чатах багатоповерхівок пишуть про аварії на котельнях після подачі води, а хтось скаржиться, що раніше замінили труби на опалення, але тепліше не стало. Як діяти, коли у вашому будинку О С Б Б, а батареї досі ледве теплі, будемо говорити з Ігорем Івановим, начальником відділу по розвитку О С Б Б Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, до кого має звернутися голова О С Б Б, можливо, співвласники у випадку проблем з опаленням? Може, розкажіть про алгоритм дій.
І, по-перше, хочу сказати, що з інформацією, яку від Вінницької міської ради виходить, до всіх будинків подано теплоносій, опалення. І також хочеться сказати, що треба розмежовувати відповідальність організації, яка надає теплоносій. Вона подає його до будинку, його, її задача подати тепло до будинку. Що стосується внутрішньобудинкових мереж, це відповідальність на об'єднаннях співвласників багатоквартирного будинку. Якщо питання в тому, що Вінниця містеплоенерго, хоча я думаю, що це не так, не подало до будинку тепло, то треба звертатись до них. Якщо питання в поривах на внутрішньобудинкових мережах, то це об'єднання співвласників несе відповідальність за даний об'єм і вид робіт по, ну, з огляду на ремонтні роботи. Яка ситуація? Ми з початку літа всім головам правлінь об'єднань збирали їх, писали, говорили: шановні голови правлінь, зверніться до В М Т І, зверніться до В М Т І, зробіть ремонт внутрішньобудинкових мереж. Тому, якщо такі питання виникають, це питання не те, що халатності, мабуть, питання до об'єднання співвласників. І не можна всю відповідальність водночас скидати на голову правлінь. Бо я знаю, що є такі голови правлінь, які говорять, що, шановні співвласники, у нас проблема з мережами опалення в нашому будинку. Давайте Проведемо збори, визначимо суму, скинемось і проведемо заміну цих мереж опалення. Деякі співвласники на це не йдуть з різних причин, а потім питають, що у нас, чому у нас нема тепла. Ми проводимо роз'яснювальну роботу. Я особисто здійснюю прозвін голів правлінь там, де є питання за інформацією Вінницької В М Т І, не В М Т І, да, Вінницьких міських тепломереж. То таких масового, щоб щось було, немає проблем, тому що десь не подали опалення, тому що закінчують ремонт внутрішніх систем мереж опалення. Десь проблема в пориві, здійснюють ремонт внутрішньобудинкових мереж. Тому, якщо питання внутрішньобудинкових мереж, це звертатися до голови правління, якщо питання, що немає не поданий теплоносій до будинку, до Вінницьких міських тепломереж. Тому ось такий алгоритм дій.
Взагалі, з початку подачі тепла в цьому році якісь скарги були чи ще не було?
На наш відділ ще скарг не було. Вони, так як О С Б Б – це окремі юридичні особи, вони напряму з В М Т І спілкуються. Тому, а коли до нас приходить інформація, що треба провести роз'яснювальну роботу, ми проводимо. Сьогодні буквально до нас звернулися декілька громадян з об'єднань співвласників і сказали, що таке, у нас немає тепла, в чому проблема. Ми перезвонили голову правління, виявляється, що теплоносій поданий до будинку, але так як не хочуть переплачувати, поки тепла погода, було вирішено співвласниками, можливо, де до когось не донесли, що подадуть після вихідних, коли буде більш така сувора температура, тому що на вихідні від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів передають. Тому тут ще питання може бути, що голова об'єднання вирішив не підключати опалення, щоб зекономити гроші, в тому числі і співвласникам. Тут, коли така ситуація, співвласники самі мають вирішити, коли вони підключаються до опалення, а коли ні.
Давайте поговоримо про програми для покращення будинків, про капітальні ремонти. От загалом, на які програми можуть розраховувати співвласники багатоквартирних будинків?
Відповідно до програм підтримки Вінницької міської територіальної громади, після створення об'єднання співвласників, об'єднання може претендувати на один капітальний ремонт конструктивного елементу після створення об'єднання, якщо будинок введений в експлуатацію до тисяча дев'ятсот сімдесятого року, на два, ремонт двох конструктивних елементів будинку, але не протягом одного року. На умовах співфінансування, незалежно від того, створено О С Б Б, не створено, можливо провести капітальні роботи, де частка міського бюджету сімдесят відсотків, частка об'єднання співвласників тридцять відсотків. Відповідно до програм підтримки можуть голови правління О С Б Б пройти навчання, яке організовує ресурсний центр спільно з відділом по розвитку О С Б Б, а також безкоштовно отримувати як до створення, так і після створення об'єднання безкоштовні консультації з питань фінансово-господарської діяльності об'єднань співвласників.
Дивіться, така ситуація. Якщо, наприклад, в будинку, де є О С Б Б, проживає людина з інвалідністю, чи можливі якісь пільги по ремонту, якщо ми говоримо по ремонту ліфтів, пандусів?
Тут питання таке, що чи претендує на пільги людина, визначає департамент соціальних послуг. Там. Е, в О С Б Б яким чином можна піти? Е, Коли є в будинку, ну тобто ті, що отримують пільги і субсидії, е, як отримували до створення О С Б Б, так вони їх будуть і отримувати.
Це ми про субсидії зараз говоримо.
Е, Да, про субсидії. Якщо ми говоримо про якісь е, пільгові умови щодо сплати за ремонтні роботи, які планує О С Б Б, то це е, прерогатива загальних зборів співвласників. Е, Є такі випадки, коли на загальних зборах голова правління каже, що у нас є або маломобільні, або категорії населення, які потребують е, ну, з інвалідністю, скажімо так, е, то їм можуть зменшити рішенням загальних зборів цю частку е, внески на ремонтні роботи. Також може бути прийнято рішення, що, наприклад, е, родичі е, проголосовані, ну, на загальних зборах рішення, що родичі таких е, категорій населення можуть, наприклад, на цю суму виконати якісь роботи, да, чи там чи прибирання, чи, якщо дозволяє кваліфікація, якісь, е, не знаю, столярські роботи. Тому можна шляхом, е, скажімо так, праці е, своїх родичів можна оцю, замість того, щоб сплачувати, здійснити таким чином.
А про бюджетні кошти мова не йде.
Е, Бюджетні кошти щодо О С Б Б, зрозумійте, О С Б Б – це юридична особа окрема, е, які створюються співвласниками. Вони, е, Вінницька міська рада не є органом управління цих об'єднань. Тому вирішувати за них, е, кому давати пільги, кому ні, що стосується внутрішніх питань об'єднань, не є можливим. До- Законодавство не дозволяє. Якщо людина претендує на пільги субсидії, вона в відповідний департамент звертається, і їй такі пільги і субсидії надають, надають, і, якщо визначено, що це необхідно і має право людина, надають допомогу фінансову. А міська рада не може вирішити за співвласників, надавати пільгу чи ні. Це рішення співвласників.
Дякую вам за роз'яснення. Ігор Іванов, начальник відділу по розвитку О С Б Б Вінницької міської ради, був у нашій студії. Про тепло для наших оборонців вирішили подбати школярі з Могилів-Подільської громади, які зібрали кошти та закупили обігрівачі військовим. Обігрівачі дуже потрібні на фронті в холодні пори року. Їх можна використовувати в бліндажах та наметах. Вони живляться від акумуляторів, безпечні і економні. А ще ними можна керувати за допомогою пульта або спеціального дисплея. Більше розповість Микола Чорний, начальник управління освіти Могилів-Подільської міської ради. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, як збирали кошти і хто долучився до збору.
Ці необхідні, ці необхідні речі закупили за кошти, які школярі збирали під час акції до першого вересня замість квітів донати на Зе Се У та на традиційних осінніх ярмарках. Чому традиційних? Тому що від початку повномасштабної російської агресії ми щоосені, щовесни проводимо дані ярмарки, акції, флешмоби, різні заходи, і всі виручені кошти намагаємося спрямувати на підтримку Збройних сил, а верніше в закупівлі всього необхідного, що вони потребують. Тобто вони дають нам запити, наші там загони, наша територіальна оборона, і ми намагаємося освітянською родиною ці запити покрити. Плюс нам допомагає міська рада.
Яку суму зібрали? Е, т- міська рада також долучається.
Ми зібрали, та, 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 міська рада також долучається, ми зібрали цієї осені триста двадцять вісім тисяч.
Угу.
Витрачено вже сто сорок чотири тисячі, тобто кошти е, у нас витрачаються лише по запитах від е, наших воїнів, іменно те, що їм за, зараз на даний час потрібно.
Що саме закупили на ці кошти?
Е, на ці кошти ми закупили сучасні дизельні обігрівачі. В комплекті до цих обігрівачів йдуть акумуляторні заряди, а також зарядні пристрої, а також перехідники на двісті двадцять вольт. Цими, скажімо, перехідниками можна користуватися не лише для, до підключення до електромережі, а й в наметах, в бліндажах. Тобто можна підключитися до акумулятора і таким чином обігріватися. Якщо ж акумулятор розряджається, його можна зарядити, якщо є доступ до якоїсь електромережі. А також можна напряму без акумулятора підключатися до електромережі і таким чином обігріватися. Це, думаю, що це необхідна річ, і це ми виконали запит нашої територіальної оборони сто сімдесят другого батальйону е, територіальної оборони Могилів-Подільського району, ну, які базуються, вони майже по всіх напрямках фронту базуються, тому обігрівачі е, в ці напрямки і поїдуть.
Тобто в різні напрямки поїдуть обігрівачі, не лише в один.
Так, звичайно, наша територіальна оборона да, на різних напрямках знаходиться. Ми закупили лише п'ять обігрівачів, але е, наразі ми вирішуємо ще питання, тому що щоб покрити їхні всі потреби. І за допомогою міської ради, якщо нам навіть не вистачить кошти, я думаю, що вони нам допоможуть і освітяни району, учні, їхні батьки. Таким чином ми зможемо внести е, в перемогу також нашу частинку і наближати її кожен день з нашими воїнами.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Микола Чорний, начальник управління освіти Могилів-Подільської міської ради, був з нами на зв'язку. Жителям Крижопільської громади тепер не обов'язково їхати у Вінницю, щоб зробити якісне обстеження внутрішніх органів. У Крижопільській окружній лікарні з'явилося нове ендоскопічне обладнання. Також в громаді допомагають постраждалим від насилля та підтримують тих, хто боронить Україну на фронті. Більше про життя громади розповість Євгеній Овсянніков.
Вчасно виявити причини болю в животі, анемії, ураження слизової оболонки та досліджувати пухлини тепер можна у Крижопільській окружній лікарні. Нещодавно тут з'явилося нове ендоскопічне обладнання.
Тут можна виконувати і ендоскопію, гастроскопію, і колоноскопію. Є тут ще така функція, як віртуальна хромоендоскопія, що не було в попередньому апараті.
Ми обслуговуємо в день п'ять-шість чоловік, або може бути дві колоноскопії, або п'ять гастроскопій. Ну, пацієнтам це вигідно, що не потрібно їхати у Вінницю, а можна пройти таке обстеження у нас.
На території лікарні також працює центр надання соціальних послуг. Тут допомагають людям, які постраждали від домашнього насильства.
Надавати послуги будемо постраждалим особам від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Фахівець соціальної роботи вивчає причини, які виникають в сім'ї. Далі ми надаємо послугу консультування. Якщо потрібно, ми залучаємо практичного психолога, який проводить індивідуальну консультацію, діагностику проводить. Далі за потреби, якщо потрібно людину влаштувати в якийсь більш спеціалізований заклад, тобто на три місяці або на шість місяців, ми допомагаємо, даємо направлення і влаштовуємо людину в даний заклад.
Допомагає Крижопільська громада і військовим. Так, на комунальному підприємстві «Крижопільводоканал» монтують мобільну лазню, яку відправлять на фронт.
Одна із громад, Крижопільська громада, доєдналась до проекту нашого міжрегіонального гуманітарного штабу, саме проект по виготовленню лазень мобільних для наших Збройних сил, для наших військових. Передали черговий автомобіль. Завжди працюємо разом в координації з гуманітарним штабом. Зараз він поїде виконувати завдання. Для хлопців важливо підтримка наша, людей. Тому що кожен робить, виконує свої завдання, їхнє завдання – захист, наше завдання – їхня підтримка. Що ми і робимо.
Крижопільська громада продовжує розвивати медицину та підтримувати військових. Зокрема, у центрі надання соціальних послуг планують надавати психологічну допомогу військовим. Євгеній Овсянніков, Юлія Василькова, телеканал «Вінниччина».
Жителі Калинівської громади висадили понад сто саджанців берези, ялини і ялівцю. До екологічної ініціативи долучилися працівники ліцею номер три міста Калинівка. Вони підготували територію для висадки та посадили молодняк. Саджанці безкоштовно надав місцевий підприємець. Калинівчани вирішили підтримати програму президента «Зелена країна», яка передбачає висадження одного мільярду дерев за три роки і збільшення площі лісів на один мільйон гектарів. Після ремонту знову запрацював центр реєстрації у Вінниці. Будівля ДРАЦСу була зруйнована, як і десятки будинків, чотирнадцятого липня ракетою російських окупантів. Тоді ж загинуло двадцять сім людей, сотні отримали поранення. В оновленій будівлі містяни знову зможуть зареєструвати шлюб, народження дитини, отримати земельну ділянку та правову допомогу.
Перше свідоцтво сім'ї Попенко.
Сім'я Попенко – перша пара, яка переступила поріг оновленого ДРАЦСу. Ремонт тривав більше року після того, як будівлю зруйнувала російська ракета.
Зовні, пам'ятаю, тут ще не було.
Коли я зайшов всередину, я був вражений. Дуже м'які, дуже приємні кольори, кольори щастя.
Вінницький ДРАЦС – єдиний у місті, який має настільки якісний та сучасний ремонт.
Це, на моїй пам'яті, напевно, найгарніший ДРАЦС, який є зараз в Україні. Я можу помилятися, але станом на зараз по, по такій величині і по такому якості і ремонту, і зручності для людей, дійсно, це один з найкращих ДРАЦСів в Україні. І вінничани можуть цим пишатися.
Нові вікна, оновлені кабінети для працівників – усі ці роботи робили за гроші Вінницької громади.
Облаштовані достатньо комфортні і затишні приміщення сучасні для працівників, де будуть надаватися безпосередньо послуги. Повністю оновлена і зала очікування, і зала урочистих актів саме для шлюбів. І таких дві зали є, і тут додатково ще будуть працювати три державних нотаріуси.
В оновленій установі мешканці міста та району відтепер отримують і більше юридичних послуг. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Аби бути в курсі головних подій життя регіону, підписуйтесь на нас в соціальних мережах Facebook та Telegram. Бережіть себе та своїх близьких.